Ну що, друзі, моє вітання, канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик. Нарешті, друзі, нарешті знайшовся час. Це якийсь трендець. Сьогодні у нас 15 квітня, вівторок, дуже вітряна погода, але ж все ж таки, поки є час, захотілося вискочити нарешті, половити судачка. Говорять, він ловиться, але дуже-дуже погано. Із 3-4 рибалок одна рибалка вдала, і то там плюс-мінус карандаші. Але ми хочемо провірити цю інформацію. Я вже лічно тут виходив раз 4, і одна риболовля тільки була з клюваннями, але без результатів. Тож будемо, друзі, собирати наші снасті і пробувати. Що ж, друзі, у нас по комплекту нічого не змінилося. В цьому сезоні, напевно, і не зміниться. Ну, поживемо, побачимо. Фаворит Кріт 1032, 2,51 рост. Дайва Ніндзя 3000 СК Л, да, ЛТшечка. Відвідний повідець та у нас незмінний Keitech Sexy Impact. 25 грамів, друзі, відвідний повідець. До речі, друзі, нарешті я знайшов готові куплені вже поводочки. Вони там щось до 40 гривень. Ручна робота, друзі. Зараз я їх почав тільки тестити. Є 15 грам, 17 і 25. Ну, в принципі, там так зроблено, що можна і міняти самому. Але, друзі, удобно те, що, блін, ти поки прийшов на цю рибалку, поки зав'язав цей відвідний повідець, то це дуже багато часу потрібно витрачати. А так, прив'язав зразу, наживочку вибрав і все, і погнав дубасить судака. Так що, друзі, якщо комусь цікавить, можу знайти там вихід.
Коротше, пишіть мені на пошту, в телеграм-бот, кому цікаво. Я думаю, там по ціні до чи 35 чи 40 гривень. Я не пам'ятаю, друзі. Мені дали їх оце. Я вже трошки роздав. Ну, поки нарікань немає, а там подивимося. Ну, ручна робота, друзі, це не штамповка, так що самі розумієте. Ну, а в нас перший закид. Вітер капець. Водичку, звісно, трошки дають. Це вже добре. І 25 грам, я думаю, те, що потрібно. Те, що має бути. Ось. Не знаю, правда, чути мене чи ні, ну. Зараз подивимося, що нам скаже судак. На годиннику у нас начало 6 вечора. Плануємо до годин 8, 9 порибалити, подивимося. Наче 25 і багато, друзі. Ну, в общем, що я вам, друзі, хочу сказати, а рибаків взагалі немає.
Пробуємо далі, друзі.
Один сидить там на фідер щось кидає. Може, що сьогодні вівторок, так. Через що і нема такого ажіотажу. А взагалі, як завжди, тут нема де стати. Ну, судак в цьому році дуже, дуже лінивий. Але ж він не бачив ще нашого відвідного поводка. В общем, друзі, подивимося. Скажімо так, розвідка. Розвідна рибалка. Чергова. <laughs> Так, ну що, друзі, 20 хвилин кидаю. І поки глухо. Ну, зараз піду по точках своїх пройдусь. Це, кстати, точка сама неперспективна. Хоча я в цьому році, як тут пробував ловити, у мене тут були клювання. Бачив і відосики в інтернеті, тут і щучку витягували, яку не можна зараз ловити. Сома не було в цьому році, як в тому. Ну, соменят, вибачте.
Ну, не забувайте, що це другий день чи третій тільки після холодів. Сніг був. Така ось у нас весна в цьому році. І морози були, і заморозок. Тому я не знаю. Ну, водичку дають добре, тому що тільки що тут води не було. І по вантажу відчувається, що зносить. Ну, 25-ка то що, те, що треба, те, що потрібно, друзі. Що должен проклюнути, ну як так? Хлопці ходили, говорили, що клює в березі, але і на дальняку. Ну, немає тої активності, той, що в прошлому році. Або він ще не зайшов, бо його дуже мало тут. Ну, друзі, щось було похоже на одну покльовочку, ну, я не впевнений. Зараз спробуємо на цьому місці, дуже всім відомому, на яке практично ніколи не можна зайти, бо зайнято. А сьогодні тут нема нікого. Тут обично такий вітруган, сквозняк. Не знаю. Зараз спробуємо тут. Що нам скаже це місце? Ух, вітер тут, йо-моє. Там сидить рибак на самому нормальному місці. На ямці. Спробуємо сюди дістатись до ями. Ну, в принципі, яма тут везде. 25 граміків тут то, що треба, друзі. А потім підемо ще на одне, якщо тут результату не буде. На одне злачненьке місце. Сусід мені про нього розказав. Я в прошлому году там непогано піднімав рибки. Ну, клювало. Ну, трошки, кстати, друзі, вітерець утихомирюється під вечір.
Да, друзі, 2 часа вже кидаю. Одне клювання. І то я його так пробаранив. Коротше, блін. Неожиданно він цукнув на глибині аж. І все. Чи то промазав, чи що, непонятно. Да, ну нічого, попробуємо ми до темна половити. Да, друзі, стосовно одного поводочка, то що я казав, найкращий варіант, так це з флюром. І щоб був не дуже довгий, коротесенький. Щось у цьому році, друзі, ну, взагалі набережна розчаровує зовсім. Незрозуміло. Чому? Ну, зима, напевно, була така. Але ж, ну, я в такий час вже, та ну, от що, такі рибалки вже були. О, а тут рибачки є. Цікаво, цікаво. Що у них? Добрий вечір. Щось є?
У вас
Нема поки нічого.
те ж саме.
Те ж саме. Розумію. Що що?
І покльовок не було.
Не було? Понятно. Ще теж нема нічого. Ну нічого, а ми зараз спробуємо туто. Тут в прошлому році були хороші моменти. Я тут в прошлому році, якщо не забуду, прикріплю відос. Ну, коня виходив, на лярвочку дводюймову таку ловив. От. І судачок непоганий клюнув, ну не дотягнув він до 42 см. Але потішив своєю активністю. Ну, друзі, на вечір дивлюсь, рибочки сходяться, тому надія є на захід сонця. От, друзі, нарешті. Нарешті. Ой. Ой-ой-ой.
Судачок. Судачок невеличкий. Там пішов, пішов, пішов. Пішов. Пішов, але, друзі, єсть, був. Фу. Так, ну що ж. Так, давив, наче там, блін, кіло, а в натурі там, блін, я не знаю. 19:40. Перша покльовка. <laughs> Коротше, друзі, ну не потримали, не замурзали ми руки, але подержали. Подержали судачка, о. Навіть віддай повідець. Ну, без покльовки, я її не почувствував, як він сів. Лиш такий бойкий капець. Ну, Sexy Impact Кейтеча в кольорі Casting Choice. Безпрограшний варіант. Що, друзі, продовжуємо. Ну, бачите, стемніло. І ось перший результат. Да, невеличкий він там, грам 500 був, але порадував душу. Потішив. Ех, зійшов. Ну нічого. Продовжуємо, друзі. Так, друзі, ось загорілись фонарі. Було ще клювання на дальняку. І все. Ну, пройшло, правда, 10 хвилин. Ну, ще половим. Я думаю, на світ зараз должно бути щось цікавіше. Тим більше дивіться, як водичку кидають. Чимало води. Ну що, друзі, game over по рибалці. Коротше, ми зараз десь плюс-мінус о 9:30 вечора. Були ще пару тичків на дальнячку і на цьому все. Я вже обірвався, коротше, Рішив хорош на сьогодні. Так що, друзі, така рибалочка. Ну, блін, скажімо так, це провірочний варіант, що тут происходить. А то лапшу люблять вішать. А по факту треба прийти самому провірити, що тут до чого. Ну, дивлячись на то, скільки тут рибаків, то дійсно все з кльовом не дуже хорошо. Ну, у нас був кльов, у нас була рибка, правда, зійшла прям в камнях, ну то нічого страшного, друзі. Будемо пробувати ще. Хочу там ще на пару точок поїхати, але, на жаль, часу мало. Дуже немає часу взагалі в цьому році якийсь трешак. В общем, друзі, коротше, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.